Донбас – найбільший біль і найбільша проблема цієї війни. Якби не територіальне питання, хто знає, може, набагато простіше було би домовитися, якщо і не про мир, то хоча б про перемир'я. Адже скільки не казали би, є дев'яносто відсотків співпадіння позицій, є навіть дев'яносто п'ять відсотків. Саме Донбас розділяє, саме щодо нього ці лічені відсотки розбіжностей. Якщо спростити, Україна згодна провести лінію розділу там, де на момент підписання угоди проходитиме фронт. Відвести війська. Умовно, ця цифра називалась, але вона не фінальна, вона обговорюється на сорок кілометрів. Лише в разі, що на таку ж точну відстань відступлять росіяни. Цю нічийну територію між сторонами американці називати буферною зоною не хочуть. Придумали красивий бренд, чи то вільна економічна, чи то безмитна торгівельна. Це нікому, крім Віткова, насправді не подобається, але в команді Трампа люблять уникати неприємних слів, наприклад, кажуть тарифи чи мита замість жорсткого санкції. І якби у підсумку цю територію не назвали, Київ наполягає, що там мають залишитися українські мерії, сільради, поліція, суди, вітчизняні банки і гривня, просто не буде військових. Російська позиція кардинально інша. Це і гальмує процес. Публічно кажуть, ми маємо контролювати весь Донбас, але Москва завжди заявляє максимальні позиції, щоб було куди відступати. Тож, вірогідно, росіяни погодилися б, якби цю вільну зону створили на тій частині Донбасу, яку Кремлю не вдається захопити, яку контролює Україна. Втім, чий прапор там тоді має бути? І коли вашингтонська переговорна команда часто каже, а чому б ні, мовляв, російською цю територію все одно ніхто не визнає, прийде час, вона, сподіваємось, повернеться, коли кажуть, невже це така велика ціна за припинення бойових дій? Що не так із цими аргументами, які тут підводні камені і навіть гірше, в чому пастка? Ми і обговоримо із найкращими американськими військовими експертами. Спершу до фактів. Україна зараз контролює приблизно четверту частину Донбасу, на яку, власне, і претендує Кремль. І риторика, яку Москва нав'язала всьому світу, мовляв, не віддасте зараз в рамках мирної угоди, так заберемо самі, відвоюємо нехай через деякий час. Пропаганда спрацювала. Саме в такий розвиток подій багато хто вірить у світових столицях, зокрема і республіканська еліта та американські топ-чиновники.
Сприймають це, що називається, за замовчуванням, не завдаючись питанням. А це справді так?
От вони взяли Вовчанськ у перший день війни дві тисячі двадцять другого року.
They took Vovchansk on the first day of the war in twenty twenty-two.
Потім в операції, в якій я особисто брав участь, харківському контрнаступі, ми навіть самі були вражені, коли його повернули.
Then in an operation that I was involved in, which was the, the um, Kharkiv, pro, uh, Kharkiv counteroffensive, even I was shocked when we took Vovchansk.
Вовчанськ буквально на кордоні. Ви можете бачити Росію з будь-якої будівлі в місті.
I thought Vovchansk is literally on the border.
І росіянам знадобилося три роки, щоби просунутися і знову його захопити.
You can see Russia from any building in Vovchansk. Um, it took them three years.
А місто – руїни, просто купа каміння.
Малкольм Ненс – американський військовий розвідник, експерт з протидії тероризму. За плечима два десятиліття у В М С С Ш А та участь у численних бойових операціях від Близького Сходу і Африки до Балкан. Навчав американських морпіхів виживанню у полоні. Після відставки заснував незалежний аналітичний проєкт, став писати книжки про особливості таємних спецоперацій. Але у двадцять другому, щойно почалася війна, вступив до Інтернаціонального легіону і поїхав до України на фронт. Допомагав із розвідкою і тому говорить про Донбас і про війну не лише як військовий аналітик, але і як людина, яка бачила її зблизька.
Аргумент містера Ненса, і ми згодом почуємо його від знаменитих американських генералів, якщо Росія із дві тисячі чотирнадцятого весь Донбас не захопила, а план із самого початку був таким, якщо Москва величезною ціною частково просувається, але ключової переваги на місцевості це не дає і не дасть, з якого це дива військові аналітики взагалі наважуються говорити, що Р Ф може захопити Донбас за рік-півтора? На чому це взагалі базується?
If a snail had left the Russian forward line of battle in Donetsk to where they are right now, a snail would have been crossing the Dnipro River, <laughs> you know, near Uman or someplace like the Russian offensive capability is so flawed and it's so slow because
Якби звичайнісінький равлик вирушив би з російської лінії фронту, що була під Донецьком, туди, де вони зараз, за цей час навіть равлик перетнув би Дніпро. Наступальна спроможність Росії настільки непевна, швидкість така повільна, що для них це просто м'ясорубка, яка перемелює кістки і хрящі. Саме це Росія робить зі своєю армією, і проблема в тому, що вони не можуть робити це постійно.
Простого погляду на мапу достатньо, щоб побачити. У тій частині Донбасу, яку контролює Україна, урбанізована зона. Слов'янськ, Краматорськ, Костянтинівка, багатоповерхова забудова, де росіянам довелося б брати будинок за будинком, і за кожен Зе Ес У билися б.
they set down a hard point with good defenses, a million drones all ready to take off, and they let the Russians come.
Там в українців укріплені позиції з хорошою обороною, там дрони готові до зльоту. Так, росіяни наступають, людина за людиною, кидають величезні групи, де всі гинуть.
They let the Russians cross in and start pressuring.
Тому що росіяни погано воюють.
And the Russians will throw man after man after man, just huge groups of men who will all die.
Єдине, що вони добре роблять, це вмирають. Це не жарт. двадцять до одного. Такі втрати в деяких боях для росіян цілком реальні.
They will all die because I'm sorry, the Russians,
Чому ж за такого розкладу Україна мала би сама віддати Путіну те, що він цілком вірогідно взагалі не здатен захопити? Думаю, саме ці воєнні аргументи в основі української позиції, що ми щиро хочемо перемир'я, але лінія розділу має проходити по нинішній лінії фронту, і не інакше.
the problem
Чи це проблема, що Україна на інше не згодна? Так, вона не згодна на капітуляцію, не приймає втрат території і своєї гідності. Все, бувайте.
Але справа тут не лише у гідності. Відступити самим було би величезною стратегічною помилкою. Чую від ще одного свого співрозмовника міною уповільненої дії, яку заради політичного результату Україна сама і заклала би. Що ж тут мається на увазі? За межами Донецької області, якщо дивитися на Полтавщину і Дніпропетровщину, фактично рівнина. Там майже немає лісів, територія відносно малонаселена. І якщо своїми ж руками пустити величезне угруповання російських військ стати на адмінкордоні, ну це самогубство. Якщо в якийсь момент Росія знову зірветься з катушок і атакує, сам рельєф не дасть зе ес у можливості хоч за щось зачепитися.
So the Russians are absolutely, completely unable to take that land.
А я думаю, що росіяни взагалі абсолютно не здатні взяти незахоплені ними території на Донбасі.
You see that in the last sixteen or so months now, they've taken less than one half of one percent of Ukrainian land at the cost of well over a hundred
Вони за останні півтора року захопили менше половини одного відсотка загальної української території ціною життів понад сто сорок тисяч своїх солдатів.
Філіп Брідлав, генерал американських військово-повітряних сил, один із небагатьох американських військових, який навіть після відставки зберіг беззаперечний авторитет і у війську, і у політичних колах. Він починав як пілот еф шістнадцять. Згодом уже як льотчика-інструктора Брідлава відрядили до Європи. Зокрема, він багато років служив у Німеччині на тій самій авіабазі «Рамштайн», де з часом з'явився формат військової допомоги Україні від партнерів. Найвища сходинка кар'єри – був командувачем американських ве пе ес в Європі та Африці, а згодом верховним головнокомандувачем Збройних сил НАТО в Європі.
З генералом Брідловим ми обговоримо другий аспект проблеми – як взагалі організувати перемир'я. І для початку треба пояснити, чому серед пропозицій з'явилась ця цифра – сорок кілометрів, на які треба розвести війська. Чому, припустимо, не десять і не п'ятдесят? Будь-який військовий вам скаже, двадцять – це відстань, на яку б'є артилерія. двадцять – це, грубо, дальність зони враження дронами. Ну, звісно ж, існують і далекобійна артилерія, і дрони, які цю позначку перелітають, але нічийна зона у двадцять кілометрів з обох боків – це мінімум, без якого нічого просто не спрацює. Якщо це буде сорок – подвійна гарантія. Але сіра зона, яка тоді утвориться, чиєю вона буде?
peace agreement that acknowledges Russia's presence in eastern Ukraine.
Буде у вас угода про тимчасове перемир'я або припинення вогню, де зафіксують присутність Росії на сході України, ніколи не можна формально визнавати, що Ер Еф володіє цими землями.
We should never, I'll say it now for the fourth time, we should never acknowledge that Russia owns these lands.
Категорично ні. Це українська територія.
They do not. They are
І в цьому зараз головна розбіжність, через що і буксують переговори. Про кількість кілометрів, на які треба відвести війська, домовитися ще можна. А от чий прапор буде у цій, як її прозвали американці, вільній зоні? І Україні, і Росії він там потрібен. Це принципово. Ніхто поки не відступає.
We should never give him something he hasn't earned.
А ми ніколи не повинні віддавати Путіну те, чого він не завоював та і не здатний.
He, he is incapable. He cannot possibly take this land.
Ну, не може він, фізично не може захопити цю землю.
He is counting on the West to give him.
І розраховує лише, що Захід йому її на тарілочці віддасть.
That would be a huge.
Брідлав вірить у можливість перемир'я без втрати територій. Так, фізично Москва буде утримувати те, що захопила, і з цим поки нічого не поробиш, тут немає військового рішення. Але і Путін не вічний, і Радянський Союз колись теж розвалився.
We have some great examples uh, in the um, in the, the northern nations, Latvia, Lithuania, Estonia, these Baltic states.
У нас є чудові приклади, ті ж Балтійські країни – Латвія, Литва, Естонія. Їх неодноразово завойовувала Російська імперія, і ми на Заході ніколи, чуєте, ніколи не визнавали їх російськими. Ми не віддали їх Росії, і зрештою вони знову здобули незалежність.
Um, they were uh, conquered by the Russian Empire.
І коли Трамп якось сказав, мовляв, у вас немає карт, то серед козирів, серед сильних аргументів України, завдяки яким вона могла би виторгувати на переговорах потрібні для себе умови, той факт, що Росію фактично витиснули з Чорноморської акваторії. Загроза далекобійної зброї змусила Москву тишком-нишком відтягнути флот. Вона тут у надзвичайно складній і вразливій позиції, тож яких ще карт немає.
And the northern Black Sea right now belongs to because they have run Russia out of it.
Коли північна частина Чорного моря зараз належить Україні, бо Росію звідти вигнали, це потужний козир якраз для територіальних переговорів.
And so that's a powerful
І коли кажуть, у України немає вибору, аніж погоджуватися, коли переконують, краще погані умови, але тоді війна хоча б зупиниться. Генерал Брідлав дипломатично зауважує, що рішення, звісно ж, за українцями, але не радить зупинятися просто, щоб зупинятися, якщо умови для цього не найкращі.
There are people in this world who want peace at any cost.
Є люди в цьому світі, які агітують за мир за будь-яку ціну. Я це не підтримую.
I do not support that.
Якщо мир означає, що Україна, на яку напала Росія, повинна все віддати, а Росія нічого, якщо це ціна миру, то я тоді підтримую право українців продовжувати боротьбу.
If the peace means that Ukraine, who has been invaded by Russia, has to give up everything and Russia has to give up nothing.
Ну і якщо ми бачимо, що ж таке погана угода, бо нам її нав'язують, що ж тоді угода хороша? Це теж правда. Домовленості з Москвою часто не варті паперу, на якому вони написані.
Хорошої угоди з росіянами взагалі не існує. Ніхто на планеті не вірить, що Росія коли-небудь дотримається будь-якої домовленості.
Генерал Бен Ходжес – один із найавторитетніших у військовому світі експертів щодо цієї війни та протистояння Росії. Армії він віддав все життя, закінчив військову академію, починав як офіцер піхоти. У двотисячних воював в Іраку у складі сто першої повітряно-десантної дивізії та згодом в Афганістані. Пік кар'єри – призначення командувачем військами США у Європі – це одна із ключових позицій в американській воєнній ієрархії.
Отже, з Беном Ходжесом ми визначимо, якого результату, власне, прагнути.
Бо було б наївно думати, що Росія не продовжила б стріляти навіть під час припинення вогню, як ми бачили під час Мінська.
Uh, fix things. Uh, we also would be naive to think that Russia would not still be shooting even during a ceasefire, as we saw during Minsk one and
А про що ж тоді домовлятися? Ви, мабуть, теж помітили зміни в риториці Києва. Якщо раніше ціллю називали досягнення міцного і справедливого миру, то зараз навіть президент публічно каже, на цьому етапі ми прагнемо припинення вогню. І західні експерти, що дипломати, що військові, радять залишатися в цій площині. Бо коли домовляєшся про умовний ceasefire, то говориш про контактну лінію, про розведення військ, тобто уникаєш навіть розмови про приналежність територій. Україна, зрозуміло ж, ні від чого не відмовлятиметься, а от Росія, навпаки, намагається перевести все в юридичну площину, прагне мирної угоди не тому, що це кінець війни, а тому, що сподівається запхати в документ визнання Криму і Донбасу своїми, нехай навіть де-факто.
anybody that thinks if the, if Ukraine gives up more land to Russia, especially land that Russia has not been able to capture, if you give it to them, they'll be happy, and that's it, has no clue of who Russia is or what this war is.
Коли будь-хто думає, якщо Україна віддасть Росії побільше територій і вони їх заберуть, то будуть задоволені і на цьому все. Такі люди не мають жодного уявлення, що таке Росія і про що ця війна.
А і дійсно, про що вона насправді? Про розбиті ілюзії Кремля, що в Україні чотири роки тому їх мали вітати квітами? Про розширення НАТО, про сфери впливу і геополітичні інтереси? Генерал Ходжес переконаний, що ні.
Putin will never stop until he is stopped, until he realizes he absolutely cannot.
Путін ніколи не зупиниться, поки не зрозуміє, що у нього абсолютно немає шансів виграти.
Uh, and, and right now, I think he sees a weak U S uh, response and Europe still not.
А досі він ще вичікує, чи не проявлять Штати та Європа слабкість, чи не розсваряться.
І за цих умов сценарій Росії тягнути скільки вистачить сил. Потім взяти паузу, аби відновитися, і атакувати знову. Генерал навіть можливі строки називає.
Of course, there's a military component to it, to be able to uh, prevent, for now, uh, to take away critical cities and terrain that Ukraine needs to defend, so that in a year or two later, when Russia resumes the next stage of the war, they will have advanced further.
Військовий сценарій Москви – забрати чи то шляхом переговорів, чи то силовим шляхом ключові міста і території, потрібні Україні для оборони, щоб десь через два роки, коли Росія відновить наступну фазу війни, просунутися далі. Їхня кінцева мета завжди була знищити Україну як державу і саму ідею України як держави.
Uh, their, their goal has always been, I believe, to destroy Ukraine.
Невже це так? Невже Кремль навіть після всіх втрат, санкцій, невдач виношує плани нової війни? Нам з вами є із ким це обговорити.
Ми до цього спілкувалися із тактиками, але тут потрібен стратег. Той, хто складе разом всі пазли і візьме на себе сміливість озвучити прогноз на кілька років наперед, що в планах у Путіна, до чого готуватися.
When President Putin says he wants to get at the root causes of this, what he means is he wants to
Коли Путін каже, що хоче дістатися першопричин, так він має на увазі, що хоче завоювати всю Україну, ліквідувати її як суверенну державу, забрати мову, культуру, знищити патріотів України, а потім рушити далі на решту Європи, на Балтику і Польщу.
conquer all of Ukraine, disestablish Ukraine as a sovereign nation, take away the language, the culture, liquidate the patriots of Ukraine.
Генерал Веслі Кларк, відставний верховний головнокомандувач Об'єднаними збройними силами НАТО у Європі, випускник знаменитої військової академії Вестпойнт і престижного Оксфорду. Служив у В'єтнамі, був поранений, отримав бойові нагороди. Рівень авторитету, і не тільки серед військових, такий, що Кларк розглядався як кандидат у президенти США від Демократичної партії. І хто знає, як склалася б історія, якби він не вирішив відмовитися, підтримавши Хіларі Клінтон. Веслі Кларку скоро вісімдесят два, але він активно подорожує світом і консультує політиків та уряди щодо протистояння Росії.
Генерал Кларк із самого початку був впевнений, що Путін тягнутиме з переговорами, бо, каже, в історії вже таке було.
Під час мирних переговорів між Південною та Північною Кореями за лаштунками був особисто Сталін.
In the case of the Korean negotiations, Joseph Stalin was uh, in, he was behind the scenes. He was uh, pulling the strings on the puppets, and he kept the negotiations going for almost two years.
Смикав за ниточки маріонеток і навмисно затягував майже два роки. Переговори закінчилися лише коли він помер і коли президент США відправив атомну зброю до Кореї, давши зрозуміти
They ended when he died, actually, and, uh, and when President Eisenhower shipped um, some atomic cannon.
– досить вже.
Так і тут. Аналізуючи відкриту інформацію і аналітику із обмеженим доступом, яку чиновник такого рівня має пожиттєво, генерал не бачить жодних ознак, що Москва збирається зупинятися.
I think the fact that he's mobilized his industrial complex means that he has to continue the war.
Навіть той простий факт, що Росія і досі переводить свою промисловість на військові рейки, означає, що Путін має намір продовжувати війну і не лише за Україну, а й за країни Балтії.
I think the fact that he's mobilized the industrial complex means that he intends to continue the war, and not just for Ukraine.
Експерти часто кажуть, мовляв, Росія тягне, щоб спробувати просуватися на фронті, але мій співрозмовник впевнений, що це лише видима верхівка айсбергу.
The United States might uh, say, the war is unwinnable.
Якщо Сполучені Штати скажуть, цю війну неможливо припинити, ми виходимо і дозволимо Україні йти своїм шляхом.
Let's turn our backs and uh, let Ukraine go another way. The Europeans might say, we better cut a deal with Putin right now before it's too late.
Ось те, чого прагне Путін. Якби він хотів зупинити війну, він міг би зупинити її миттєво.
Publics in the Baltics might say,
У це складно повірити, у це не хочеться вірити, як багатьом на Заході не хотілося допускати можливість російського вторгнення в Україну. Але генерал Кларк прогнозує, що за Путіна, поки той живий і біля керма, війна не просто продовжиться, а згодом і розшириться. І ось за яких умов це може статися.
so He's looking to get the United States to withdraw from the negotiations.
Путін чекає, щоб США вийшли з переговорів і, друге, скоротили свою військову присутність у Європі під приводом того, що, мовляв, нам потрібно зосередитися на протистоянні Китаю.
Then to demobilize its troops in Europe under the guise of saying, oh, we have to confront China.
А от далі у країнах Балтії, можливо, в Латвії, де багато російськомовних, Путін може спровокувати проблеми, ініціювати заворушення, заявити, що російськомовних жителів утискають, і тут же перекинути свої сили на кордон з Фінляндією, щоб дати зрозуміти фінам і шведам, вони не зможуть перекидати підкріплення через Балтійське море, бо самі в небезпеці.
And so he'd like to see a withdrawal of U S troops. And then if he can get that accomplished, um, he needs a couple of election victories. Came close in Romania, but he wasn't successful. But, uh, you know, maybe the Baltic states, maybe, uh, you know, a state like Latvia that has a large Russian minority. Uh, maybe uh, he can cause trouble there. Maybe there can be civil disturbance.
Так, це може бути вже інша війна, не та, яку ми бачили чотири роки тому. Старі російські стратегії передбачали удар сухопутними військами, коли в бій кинули би танки, БТРи, піхоту. Але за один лише перший рік війни на українському фронті зе ес у наполовину розгромили сухопутні сили ер еф. Це мало зупинити Кремль, але зараз з'явились дрони. І якщо Москва відправить, умовно, до якоїсь з країн Балтії п'ятсот чи сімсот бойових дронів одночасно, Захід не знатиме, що робити, бо вся система стримування трималась на страху відповіді, а на гібридну загрозу ніхто не розраховував.
There are plans at the military strategic level, no doubt.
На військово-стратегічному рівні такі плани у Кремля без сумніву є.
And uh, they're probably being worked over every single day.
І їх, ймовірно, щодня опрацьовують та готуються. Але це не означає, що рішення про нову війну вже ухвалене.
Mobilizing units, organizing frequencies, uh, setting up air bases and defensive positions, and on and on and on.
Путін оцінює співвідношення сил, зважає на політику і чекає слушного моменту.
Yes, all that is being done.
Тож, коли нам кажуть, невже територія зараз така вже велика ціна за припинення бойових дій, маємо відповідь від тих, хто все життя провів у війнах і переговорах. Ціна не територія, ціна – вірогідність наступної війни, до якої ця територія може стати трампліном. Донбас для Путіна не кінцева мета, а сходинка. І єдина справжня пастка – повірити, що він зупиниться, якщо отримає те, чого хоче.